Що робити, якщо в тебе дуже сильно болять плечі при підйомі та ротації, імпічмент-синдром та біль між лопатками? Ці три звичайні вправи можуть тобі допомогти. Але бажано пройти повністю програму тренувань по реабілітації опорно-рухового апарату, котрий можеш знайти у нас на сайті. Переходь і практикуй. І тепер до вправ. Перша вправа. Ми робимо замочок. Ось так. Спочатку з нижньої позиції ми притискаємо і трохи підкручуємо плече. Тут робимо три видихи, після чого починаємо підіймати, якщо у вас права рука випрямлена, лівою рукою підіймаєте до дискомфорту, не повинно бути болю. Теж три видихи. Після чого змінюємо руку і так само повторюємо обов'язково. Робимо три підходи. Наступна вправа – лучник. Ми сідаємо, руки робимо ось так, якщо у нас два коліна, склали руки, відводимо спочатку у напрямку лівого коліна і починаємо начебто натягувати тітіву, після чого дивимось назад і вирівнюємо руку. Потім зводимо руки разом. На праву ногу натягуємо тітіву, вирівнюємо руку, після чого знову зводимо. Так повторюємо по дванадцять разів на кожну руку. І остання вправа – це ротація. Ми поставили одну руку на плече і починаємо крутити, як ви бачите, повну амплітуду без болю. Ми повинні робити, як ви бачите, я трохи вкручую, завжди працюю долоню. В один бік дванадцять разів, потім в інший бік дванадцять разів і повторюємо на іншу руку. Теж три підходи по дванадцять разів. І будьте здорові!